Готуємо найніжнішу качку. Від качки відрізаємо шию, кінці крил і не забуваємо про куприкову залозу. У тарілці змішуємо сіль та спеції. У мене це розмарин, базилік, сушений часник, копчена паприка, суміш перців. Перемішуємо. Натираємо качку зсередини та ззовні. Вибираємо і ріжемо кисленьке яблучко. Закладаємо всередину і трохи притискаємо. Так само і половинку апельсина. Апельсин притискаю, щоб пустив сік. Та трохи соку ззовні. Накриваю плівкою і залишаю на добу, а можна і дві в холодильнику. Потім дістаю, перекладаю в рукав. Можна додати картоплю. Випікаю при температурі 200 градусів 1,5 години. Дістаю, розгортаю, потім ще 15 хвилин з конвекцією. Сильно не зарум'янюю. Ось і все. Дуже смачна, ніжна, ароматна качка з фруктовими нотками до вашого столу готова. Обов'язково спробуйте на свята. Смачного!